Молимось за українських воїнів, мужніх справжніх захисників, та продовжуємо читати Біблію. Хто виллє кров людську з людини, то вилита буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Ви ж плодіться, розмножуйтеся, роїться на землі та розмножитесь на ній. Заповідь Бога землею. І сказав Бог до Ноя та до синів його з ними, кажучи: а я ось свого заповіта укладаю, я з вами та з вашим потомством по вас. І кожного живою душою, що з вами, серед птаства, серед худоби і серед усієї земної звірини з вами, від усіх, що виходять з ковчегу, до всієї землі, земної звірини.